За те, що мене вибрали експромтом, я не був готовий ще до проведення.
Але ти маєш досвід.
Ну, досвід таке питання. Значить, ми з вами не обрали лічильну комісію, або ви доручите нам трьом рахувати, або ми беремо достатньо. Пане, дякую. Значить, ми з вами заслухали звіт про роботу ради і звіт ревізійної комісії. Значить, по першому питанню було дві пропозиції. Визнати задовільною роботу голови і ради, і друга пропозиція була незадовільною. Я прошу проголосувати. Хто за те, щоб роботу ради визнати задовільною? Хто за? Рахуємо. Тепер легше буде, хто проти.
Давай.
Так, дякую, прошу опустити. Дякую, прошу опустити. Хто за те, щоб роботу ради визнати незадовільною? Прошу підняти руки. Два. Дякую. Значить,
А утримали?
прошу, утримався, утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Прошу записати в протокол. П'ять утрималось. За два. Решту. Таким чином, роботу ради визнаємо задовільною. Так. Наступне питання. По звіту ревізійної комісії. Ми з вами маємо проголосувати.
Прийняти до відома.
Прийняти.
Ні, чому ми повинні затвердити?
Ні. Затвердити звіт ревізійної комісії. Хто за те, щоб звіт ревізійної комісії затвердити?
Затвердити.
Прошу підняти руки. Хто за?
У мене є поправка, я просив внести.
Дякую. Хто проти? Утримались?
Ні, я прошу, щоб було внести в протокол ревізійної комісії, що вона не зробила облік матеріально-технічних.
Один утримались. Дякую. Прошу.
Ні, то тоді не
Ні,
Ні,
так.
Нет, нет, нет.
вона.
Жора, Жора,
Жора, Жора, Жора.
хто записано в протокол?
Жора, нет.
Хто записано в протоколі?
Протягом 4 років.
Так. Так.
Жора, этот вопрос не поднимался раньше.
Сережа,
А почему?
Это раз.
Это ваши обязанности.
читайте устав.
Не
В уставе
Еще раз говорю,
так, не так.
ревизионной комиссии
этот вопрос не поднимался раньше, никто его не
Жора.
положение
Добре.
рассматривал.
ревизионной комиссии записано.
Господи, что там того есть?
Поэтому я и прошу написать, что ревизионная комиссия не проводила учета.
А? Так як його нету,
Точка.
Так. Пане прошу.
то треба раду
Дозвольте,
Зараз, хвилинку, зараз.
зобов'язати зробити.
я внесу ясність.
Почему раду?
Саме перше, я тільки зараз
Потому что перед тем, как инвентаризацию делать,
Прошу уваги.
Да ладно, все.
то є Київська комісія робить, тут
Нера.
Я, наприклад, сьогодні більше половина, ну ми не знаємо, що хтось комусь щось давав.
нічого не
Так.
Раз. І то, що ви сьогодні вимагаєте щось там робити, а в кого вимагати?
У нас є якісь документи, вони ревізії на...
Я дозвольте дати довідку, щоб зняти то питання, що робить ревкомісія. Діяльність за ЛУ здійснює ревкомісія, яка обирається на загальних зборах в складі голови та двох членів, які не входять до керівних органів. Ревкомісія контролює дотримання виконкомом та радою вимог чинного законодавства, цього статуту та рішень загальних зборів, щорічно проводить ревізії та перевірки, оформляє акти, які розглядаються загальними зборами.
Добре?
Члени ревізійної комісії можуть брати участь в засіданнях виконкому та ради з правом дорадчого голосу. Ревізія і перевірки.
Перевірить, чи вона все включила.
Так.
Не став все з голови на ногу.
Прошу уваги, значить, хто за такий пункт в рішенні нашому, прошу проголосувати.
Ще раз, ще раз його конкретно.
Прочитай, прочитай конкретно.
Ще раз, Іван, ще раз. Як повинен пункт виглядати?
Ще раз кажу. Пишете, записуйте.
Так.
Враховуючи те, що під час загальних зборів Львівського клубу короткохвильовиків стало відомо про передачу активів клубу, просимо Раду встановити факт надходження і кількість, вартість переданих активів та поставити їх на позабалансовий облік Львівського клубу короткохвильовиків.
Зрозуміло? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, приймається одноголосно. Дякую. Шановне товариство, два питання ми закінчили, переходимо до третього питання. Це нагородження наших членів. Що буде?
Давайте перерву зробимо.
Давайте перерву.
Перерву робимо?
Добре,
Прошу уваги!
Виктор, ты скажи про телефон. Не, ну скажи людям.
Увага! Прошу хвилинку уваги. Значить, Володя Ведиків мені давав телефон, дзвонив Юрик 5BJO.
Оперативно.
Передавав нашим зборам побажання успіху і надію, що скоро ми зустрінемо знову. От, і от Малгоші також, так що він нас пам'ятає, він нас любить, а ми його також любимо.
Шановні колеги, я маю приємну місію сьогодні, так би мовити, довести до логічного закінчення нашу роботу по спорту, яку ми проводили за вашої участі і за активної участі членів Ради клубу. Але перед тим, як я почну нагороджувати і вручати нагороди, я би хотів пару слів сказати Хотів би пару слів сказати у відповідь на
Шановні, рішення прийнято.
питання, які були мені задані. Так. Я розумію, так.
Проголосували. Виконуйте свою функцію, будь ласка. Не затягуйте час.
Я не затягую час.
Треба було записатися на виступ і виступати.
Я дуже дякую всім, хто взяв участь в спортивних заходах, які проводив наш клуб. В першу чергу, тим, хто взяв участь за збірну Львівської області на чемпіонатах України в коротких хвилях і на УКХ, в телеграфному і в телефонному. Я хочу подякувати, я не маю зараз, на жаль, можливості вручити їй це посвідчення, бо воно ще виробляється. Але я хочу довести до відома, що Вероніка Сташків, ця чарівна пані, в цьому році в заліку на 3,5 МГц в чемпіонаті України SSB серед більш ніж 80 учасників, переважно чоловіків, посіла почесне четверте місце, за що вона була представлена до присвоєння звання майстер спорту України. Ця тендітна пані. Я хочу відзначити, що вона бере участь не тільки взяла участь в цих змаганнях, вона постійно бере участь в чемпіонатах Львівської області, я маю на увазі Кубках Львова, як на коротких хвилях, так і на УКХ.
Має чоловіка,
Вона має чоловіка, який її фактично виховав.
який не може її догнати.
І давайте так. По порядку. В мене є ще з минулих років невручені нагороди за Кубок Львова УКХ 2011 року. Я попрошу пізніше підійти, якщо є на частоті, то тут ззаду. УС5 ВЦХ. Запам'ятайте, УС5 ВЦХ, UR5 ВКД, УР5 Василь Андрій Федір, УР5 Василь НЛY. Для того, щоб забрати сертифікати учасників по Кубку Львова 2011 року, як на КХ, так і на УКХ. По-друге, я хочу відзначити, що сьогодні нарешті ми побачили нашого дуже почесного і дуже талановитого укивіста Бориса Чаусу, який от приїхав сьогодні до нас з міста Червонограда, якому ми завинили вже нагороди за 2010 рік, за Кубок Львова, а також нагороду за третє місце в Кубку комітету УКХ ЛРУ з радіозв'язку на УКХ, тобто фактично чемпіонат України 2010 року, Кубок України 2009-2010 року.
Да. Давай швидко виходь. Виходь.
Борис, ми тебе вітаємо.
І перше місце в Україні на діапазоні 1,2 ГГц. Я хочу вручити всі ці дипломи Борису Чаусову і відзначити, що він дійсно є. Подивіться, може хтось його не знає.
Да.
УС5ВУ, ви в ефірі чули?
Володь, давай шагай.
Прошу, ознайомтесь, любіть і жалуйте.
Да, лучший УКВист Львовской области.
По DX, по дальності зв'язків, я думаю, майте на увазі.
Да, лучший УКВист. Учитель.
А тепер хочу відзначити учасників і переможців Кубку Львова УКХ 2012 року. Перед тим хочу наголосити, що цей кубок проводиться вже не перший рік, і ви про це знаєте. І дедалі більше бере в ньому учасників участь. Позитивний момент. Я хочу назвати два позитивних моменти, які я можу відзначити. Появляються нові імена, нові учасники. Скажіть, будь ласка, хто знає, хто такий УР5 ВФП? Василь Федір Павло. Підніміть руки, хто знає. Бачите, як багато. А тепер я скажу, що я особисто теж не знаю. Хоча я дуже з приємністю хочу оголосити, що в цьому році во всіх трьох заліках, як на 144, на 432 і в загальному заліку, перемогу в Кубку Львова і володарем цього кубку чудового стає УР5 Василь Федір Павло, Володимир Мисько. Покажіться, будь ласка, щоб всі знали. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Бо я направду, мені приємно познайомитися.
З Львівського клубу.
Місто Стрий.
Місто Стрий.
Країна має знати своїх героїв.
Дійсності.
Шановні колеги, щиро дякую за цей
Не спішіть.
частинка кожного і вас я Дякую, дякую.
Ти не тут, а в гастрономії. Дякую, дякую багато.
ВФП.
Дайте медаль.
Чекайте, чекайте, я маю ще вручити медалі
Володь, давай пов'язку.
за перше місце.
За перше місце дві медалі.
УР5 ВФП за перше місце на діапазоні 144 МГц. Будь ласка. Я думаю, це
Обычно, когда награждают, дают деньги. Вы ему дали справку, что денег он не получал. Жена не пустит.
Так, в загальному, значить, в цьому ж самому Кубку Львова Андрій Сташків УТ3ВХ. Неодноразовий переможець цих змагань. Отримує так само 3 дипломи і 3 медалі.
Давай сразу.
Андрій, я тебе вітаю.
Що ж тебе вина?
Це ще не все. Це ще не все. Шановні друзі, я хочу сказати вам, що Андрій Сташків, крім того, що він активний учасник цих змагань, він чи не найперший їх організатор. Тому що завдяки його активній позиції в цьому році я трошечки відійшов від організації УКХ Кубка. Андрій Сташків фактично сам взяв ініціативу в свої руки по розміщенню інформації, по сприянню в суддівстві і так далі, тому подібне. Дякую, дякую окремо.
Про суддівство він не має права.
Ні, він не має права, але він консультував
Він не має права. А він ресурс использует.
людей, які перший раз брали участь, як правильно направити звіт, як його оформити. Дякую, Андрій, за твою активну участь.
Готовий голова УКХ комітету. Дякую.
Тепер я запрошую чарівну пані Сташків УР5 ВК.
Ну і сімейка.
Нагороджується Вероніка за перше місце, за третє місце в Кубку Львова на 144, на 432 і в загальному заліку. Вітаю! Поцілувай!
Можна
Я дуже сподіваюся, що Міністерство спорту виконає свій обов'язок і ми будемо мати нагоду вручити Вероніці посвідчення майстра спорту України.
в магазин. В магазин.
Дякую.
Оля, у меня есть предложение. Давайте выделим с казны деньги, пошлем Веронику сейчас в Киев на конференцию. Потому что есть такая информация, что может...
Но это четвертый вопрос.
Нет, это просто вне всяких выборов, делегатов.
Да. Давайте мы это, деньги
Просто вырежем.
Так.
начинать делегировать.
Шановні друзі, в мене ще лишилося дві нагороди.
Что, Андрей, что такое?
Я хочу вручити.
Ой.
Зараз, це УКХ.
Это УКХ. Это УКХ.
Я хочу вручити, Павло Сахно приїхав, чи я не бачив, людей багато. Павлік не приїхав, на жаль. Хто може в Дрогобич передати? Ви передасте йому чи ні? Зустрічаєтесь?
Ну, Валера.
Валера.
Валера передасть. Значить, Павлу UR5WDQ вручається нагорода за третє місце Кубку Львова на коротких хвилях цього року. Медаль і диплом. Я дуже прошу Валерія передати йому передати. Да, я з ним по телефону говорив. І тут є пан Роман Терлецький, його колективна радіостанція УР4 Василь Василь Андрій, наш Йосип по ефіру, посіла третє місце серед колективів.
Где посела?
В списках є. Кривий. Ми вас вітаємо.
Диплом є.
Давай тогда я просто буду объявлять.
Зараз, зараз. Я хочу з приємністю наголосити, що наші спортсмени брали участь не лише в обласних змаганнях, а й в міжнародних. Ми отримали диплом Японської ліги радіоаматорів на позивний UY4WA, але в заліку Single Op, в якому друге місце серед українських станцій посів Олександр Довгалюк.
Магазин.
У ВТРВ, будь ласка. Також ми хочемо вручити вже принагідно нагороди за Кубок Львова. Ні, ні, будь ласка,
Не, Андрей, сейчас, подожди секунду.
щоб ви вже два рази не заходили.
Да.
Десь на початку.
Все перепутано.